Чи українці заощаджують гроші? Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про фінансові заощадження українців в Польщі і в Україні. Подивимося, яка це статистика, яка, на жаль, шокуюча, і чому українці не заощаджують свої кошти. Отже, давайте почнемо. По статистиці 54% людей в Україні взагалі не має жодних заощаджень на так званий чорний день. І це, на мою думку, шокуюча статистика, набагато гірша, ніж зі сторони Польщі. Якщо ви не дивилися попереднє відео, раджу вам переглянути на рахунок статистики в Польщі, скільки заощаджують саме поляки. І, як ви знаєте, 19% людей зазначили, що їм вистачило в Україні заощаджень лише на прожиття одного місяця. Тобто за один місяць у них закінчується заощадження, якщо у них пропадає джерело доходу, робота там чи ще щось, вони не будуть мати за що жити. Це дуже сумно. Також 15% людей зазначило, що у них є накопичення від 2 до 4 місяців прожиття, вони зможуть прожити. І лише 11% людей зазначили, що у них є фінансова подушка на півроку і довше. І вони надалі якби відкладають свої кошти. Тому ось така статистика. Що стосується людей, які відкладають кошти, вони здебільшого купляють собі долари або євро, тобто переводять свої гроші у валюту і рахують це більш стабільним, якби не джерелом, а саме переховуванням своїх грошей. І також вам прикріпляю фотографії, можете подивитися на всю загальну статистику. Що стосується основних причин, чому українці не заощаджують, яка в тому причина? Перша – це саме маленька заробітна плата, низький рівень доходу. Так зазначило під час опитування близько 68% респондентів. І справді в Україні низька заробітна плата. Також я дивився в Інстаграмі, до мене писали мої підписники, що їм складно відкладати, тому що якщо там зарплата там від 10 до 15 тисяч гривень, потрібно за все оплатити, комунальні платежі і так далі, їм просто фізично не вистачає грошей, щоб накопичити і заощаджувати. Наступною причиною говорять саме зобов'язання і виплати по кредитах. Так відзначило близько 9% респондентів. І також є погана статистика по тому, що в Україні беруть дуже багато мікрокредитів. І це дуже популярна тема зараз. Усі, коли не вистачає коштів, вони або ж купляють там кредитні ліміти в банках, в Монобанку, Приватбанку, або ж беруть мікрокредити, які не завжди дуже ефективні, так, і там дуже великі проценти. В Україні немає ще нормативних прав, наскільки великі можуть бути ці проценти, наприклад, так як в Польщі. І Там, наприклад, якщо ви позичите 10 тисяч гривень, то половину вам потрібно буде знову повернути, якщо ви візьмете такий мікрокредит, і вони взагалі не оплачуються. Що стосується також витрат, близько 6 людей відмітили, що вони взагалі не контролюють свої витрати, просто тратять гроші і не в стані керувати своїми фінансовими потоками. І також 3% людей відзначило, що у них немає знань в сфері заощаджень, і 2% людей сказали, що їм просто не хочеться заощаджувати або ж вони не бачать в цьому потреби. Що стосується також людей, які заощаджують і постійно заощаджують, і продовжують це робити, про це сказало 11% українських людей в Україні. І 87% українців відповіли, що їх справді турбує відсутність накопичення. І це зрозуміло, так, тому що зараз війна, воєнний час, і якщо щось поміняється, звільниться робота чи ще щось, вони просто не будуть мати фінанси, за що далі проживати, через відсутність накопичень. Тому ось така сумна статистика. Але що стосується українців в Польщі, які приїхали і після війни, і до війни, 55% респондентів сказали, що у них середній рівень життя, і що після оплати усіх комунальних послуг, квартири, харчування, у них залишається на руках, як можна сказати, також і це можна відправити до заощаджень, близько 1 тисячі злотих, що перерахунку на гривні близько 9-10 тисяч гривень. І також була цікава статистика, варто відмітити, що люди, які приїхали після війни, відчувають себе набагато комфортніше фінансово, ніж люди, які жили до 24 лютого 2022 року і які проживали в Польщі. І це свідчить про те, що після війни приїхали до Польщі більше люди з кращою фінансовою ситуацією, які мають заощадження, які мають так звану подушку безпеки, і вони себе чують тут набагато комфортніше. Тому ось така ситуація. Скажіть, будь ласка, вашу думку, чи ви взагалі заощаджуєте, чи ви плануєте заощаджувати, можливо, заощаджували до цього часу, і який ваш досвід заощадження? Тому що я особисто також стараюся заощаджувати, але скажу вам чесно, що, напевно, в українців є така ментальність, яка ще склалася з так званого совка, що гроші не мають вартості, і люди бояться грошей, люди бояться їх збирати в, не знаю, десь там під подушку, тому що вони можуть втратити на вартості. І ця ментальність також повинна помінятися, тому що світ йде вперед, і справді повинні бути заощадження. Але це вже зовсім загальна інша тема. Цікаво почути вашу думку. Тому обов'язково напишіть в коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на наш інстаграм, на наш YouTube канал і до зустрічі в наступних відео.